Таксі 1562 – це завжди швидка подача авто за місцем виклику, комфортні автомобілі та досвідчені водії, спокій та безпека під
Kiedy rozmawiam z panem prezydentem Wołodymirem Zełenskim, on mówi po ukraińsku, a ja mówię po polsku i rozumiemy się. Especially this moment when we have to decide where should go ruski wojenny korabl.
Ось Кремль до цього, а оце Кремль після.
Добрий день, everybody. А ти кажеш, що я не так шапку ношу. Во, подивися, як.
Смотри, горить щось один, бачиш?
Да не Закрий рот.
Це так і должно.
Скінчилось кохання, скінчилося все, заглядає сонце у вікна осель, там люди щасливі, та сумно мені, мабуть, утоплюся, спочину на дні, піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть, ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забути.
Даня, Никита, перепутали посылку, Данюша, перепутали посылку.
Блін, ну чого ти м'явчиш в 4 ранку? Що ти від мене хочеш?
Таке зернятко капучино, кавалок ковбаси, кавалок хліба з маслом, а потім пізніше якась бараболька, до барабольки якась котлета або кавалок.
Це неймовірно азартна штука, тому що ти бачиш їх. Ну, я перший день все, що робив, це казав, це орки! Ну, просто так, не віриться. І це неймовірно азартна річ. І я навіть зараз, коли холодно, кажуть, типу, тобі не холодно там літати. Якщо я підіймаю там пташку, свій борт в небо, я на півгодини випадаю. Це найцікавіша гра, в яку я грав. Ти просто дивишся, як у них там мавпяча цивілізація, що вони роблять, знаходиш щось. Це такий азарт, це таке полювання, коли ти якусь коробочку знайшов, передав координати артилеристам, ви відпрацювали. О, це найщасливіше, що може бути.
Друзі, прошу хвилинку вашої уваги. У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, а за відео з Кадировим наш канал навіть отримав вже перший страйк, раджу вам підписатися на наш телеграм-канал. Там ви зможете побачити набагато більше мемів, жартів, відео від хлопців ЗСУ та бути в курсі останніх подій. Посилання в описі до відео. Дякую.
Дед. А так ми з геями служимо. <laughs> Бля. Не, дед,
От, блін, лупашим по тих електростанціях, а їм похеру.
Да, треба їм якось воздух перекрить, блін.
Так давай лупашити по деревах, щоб повітря не було.
Так сказать, дамо на горіхи, блін.
Що бажаєш мені, блін?
Буде їм плакала береза, блін.
Якщо вони ще з графіком відключень кисню будуть розбиратись, не хопчи кукуха поїде, блін.
О, так треба, щоб в них ще й води не було.
А, так давай цей.
Будемо лупашити по ставках.
Ні.
По баклажках.
Ти ППО!
Ні.
Ти кого хіра ти мене збиваєш?
Кажи.
Щоб в українців не було води і башим по хмарах.
Боже, Сергій, що ти мелиш?
А що не так?
Дивись, є хмара, Сергій. Якщо ти в неї стріляєш ракетою, то вона лопається і вода навпаки витікає. І в них тоді буде багато води, ну ти думай.
Так давай всі ми хмари проб'єм, щоб був потоп!
Лупашим по хмарам, щоб не було води, і по деревам, щоб не було повітря. Офігенно робимо!
Дивись, ну, впала мені ковбаска, дивись. Впала на підлогу. І я не знаю, що з нею робити. Що з нею робити? Цікаво. Та ти не їж, та то може не тобі. Ти як ти кажеш? <laughs> Що, думаєш, можна тобі з'їсти її чи що? Ти теж під сумнівами, так? Ну що, як думаєш? Ну чекай, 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 ну почекай. Ну, смачна, хоч добра вона. Щоб їст була, тебе їла. Щось тебе тобою труханить. Щось твоє. <laughs> Що тебе так трясе? Що таке?
Всім салют, користуюсь моментом, знімаю грозу білорусів. От. Шульц, поздоровайся з підписником. Слава Україні!
Нас воно вже отак всіх заїбало.
<laughs> Да. Шульц просто показав білорусам, що в нас своєї бульби по горло.